Усім привіт! Мене звати Юлія, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати свої покупочки, які я здійснила нещодавно. Їх не дуже велика кількість, але хочеться мені вам показати, що в мене є. Почну я з того, що мені привезла мама з моїх запасів, які знаходяться в Києві. Я тут нещодавно вирішила підрахувати свої набори, яка кількість в мене. Я не пам'ятаю, скільки в мене в Києві ще залишилось, ну, там не дуже багато, але десь в мене трошки більше, ніж 30 наборів. Ну, я там ще декілька докупила, 3. <laughs> Ну, давайте так, скажемо, що до 40 наборів в мене. Давайте почнемо з цього набору. Я думаю, що вже всі здогадалися, я його тоді хотіла. І добре, що я його купила. Тоді на виставці два набори. І я так зараз жалкую, що я не купила більше. Ой, я відсвічуюсь, ось так. <laughs> Що я не купила більше наборів. Ще ось стара ціна. І я коли її бачу, мені просто хочеться плакати, якщо чесно. Це один стрес. <laughs> Ось, дуже гарний він. Десь трошки він мені нагадує, можливо, Краків, ну, саме Польщу, ця старовинні, ну, не старовинні, а такі їхні села. Тут, як виїжджаєш за Краків, от щось таке подібне. Там десь церквушка, отакі будиночки, тільки саней немає. Дуже мені це схоже. Так, далі це в мене ось такий наборчик. Теж я його дуже хотіла. Купила за якусь смішну ціну, я вже не пам'ятаю, але, здається, щось до 1000 гривень він коштував. І він як вийшов, я одразу його взяла. Я вам колись показувала в своїх покупочках. Зараз він просто космос, а не гроші. <laughs> Я бачила на eBay за $100 продавали. У нас теж можна було знайти, але може там доларів за 80 його можна було купити. Ой. Печаль. Так, потім це зараз покажу вам подарунок від мами. Я не знаю, на Святого Миколая, можна так сказати. Та на Різдво. Ну, хай це буде на Святого Миколая, а наступний буде на Різдво. Теж дуже мені він подобався. Я дуже довго думала, купувати його чи ні. Бачила на Місіс Фокс, здається, чи Рукоділки Фокс, ну щось таке.
За 1700. Поки я думала, брати його, не брати, це ще було влітку. Його, здається, вже купили тоді. Я думаю, ну, ладно, <laughs> почекаю. Не знаю на що, почекаю. Потім з'явився він у когось, і я його купила за 1300, здається. Ну, гарна ціна за цей набір. І ось таку мережку. Вона шарудить. Я його вже купила відкритим. Ну, вона мені написала, це у однієї продавчині купувала, вона мені написала, що є два таких набори. Один повністю запакований, а другий відкритий. І різниця була в 100 гривень, здається. Ну, я подумала, що ну, якби 100 гривень мені якраз відіб'є доставку. Але я все рівно його буду починати. Ну, тобто мені це не в колекцію, тому це мої плани на найближчий час. Про нього я розкажу трошки пізніше, в іншому відео, зараз просто вам показую. І все інше, це я майже замовляла по матеріалах. Ну, там теж в різних магазинах, але там щось на Мільфльор, щось там в Dimensions замовляла. Але сама головна моя покупка, це раді чого я взагалі це все замовляла, <laughs> це ось ця карта Креніка. І мені дуже хотілося карту Креніка вже давно. Я її нарешті ось купила і дуже задоволена. Просто це така естетична, неймовірна просто ну, якби річ, так, що я просто в захваті. Ну, я можу дивитися годинами, напевно, можу роздивлятися. Найбільше я була здивована. Тут є такі кольори. Зараз я вам покажу. Ось неонові. Ну, це просто ніде вони не використовувалися. Ось, наприклад, прям дуже різдвяні кольори. Я не знаю, карта, чи буде показувати гарно, передає. Ну, зрозуміло, що блиск воно так не передасть, але, бо я ж кажу, ми в Кракові, тут з освітленням проблема. Я не можу ніяк знайти лампу собі купити.
Потім тут є ниточки з переходами, якісь ліски. Оце прям товсті шнури. Ну, тут взагалі якісь камінці. Подивіться. Ну, супер! Тут просто ось. Ну, це кайф якийсь. І навіть коли ти там щось вишиваєш, тобі хочеться щось змінити, подивився, ну, супер. Або чогось немає в наявності. Оце була моя просто мрія. Так, зараз покажу вам пакет свій. Ось. Це я збирала матеріали на ось цю красуню. Це давно я купувала. Це якби я теж вам показувала минулого разу, але так як воно в мене тут все зберігається, я вам покажу. Ось я замовила ниточки. Здається, цей сайт називається Наомі. Намомі. Ось така назва, не можу її <laughs> запам'ятати. І зараз вона, я так думаю, що це лелітка або ФОП на лелітку. Коли гроші платила, відправляла на ФОП Лелітка. І раніше просто клеїли сюди бумажки, зараз це набагато, звичайно, зручніше виглядає, як моточки. Супер. Це вже другий раз мені так приходить. І ось оцей цілий пакаван того, що я замовила. Але там не все на цю Белу Філіппіну, я її хочу почати. Ну, це теж в наступних відео я покажу. У мене тут така проблема <laughs> виявилась. Я коли замовила кренік, і така щось сижу, думаю, щось мені... А, ні, я зайшла передивитися, що я на Мільфльорі купувала. Що язик заплітається. Побачила, що я оці креніки вже купувала. І потім, коли достала свої запаси, дивлюсь, вони лежать. І я така, блін. <laughs> Я ж могла щось інше собі замовити, але ну, нічого страшного. Вже замовила це. 101 це четвірка, це восьмірка, тут, боже, що хочеш. Ці кольори, вони дуже часто використовуються у Белли Філіппіни, тому це я замовила на Гаррі Поттера. Хоча не знаю, може треба було ще одну замовити. Ну.
І ось ця теж, я не пам'ятаю куди. Теж кудись вона йде. Можливо, вона повинна була йти на мою Bella Filipina 4 сезони, яку я завершила. Теж буде скоро відео. У мене взагалі стільки планів засняти відео, але зараз так багато роботи. Плюс ми дитину в школу будемо відправляти, і дуже багато хлопот. Щось в мене. Тому я і зникла з каналу, бо немає часу вишивати, і тому навіть немає що показувати. Ось. Ну, цей 150В, він теж дуже часто в інших використовується. Я вже потім згадаю, куди це все йде. Так, ця вся краса. Сюди. Це просто скарби зараз неймовірні. Так, оцей я замовляла теж на русалоньку, бо він використовувався в 4 сезонів русалоньок від Bella Filipina. І мені його не вистачило, бо в мене там був залишок від якогось процесу. Там буквально, я не знаю, може штучок 20 залишилось, і мені не вистачило. Добре, що цей колір був теж в русалок від Bella Filipina, і тому я звідти позичила і нову докупила. Оце дуже кльово, що в нього якби вони перетинаються із процесу, ну, із дизайну в дизайн. Потім ось такий бісерочок, дуже гарний. Так, це магніфіка, це я потім покажу, потім такий теж. Вже так хочеться почати це все. Ось такі. Бо я бачила не вживу, але бачила відшиви в інстаграмі і відео моторна голочка, здається. Вишивала. Вона всіх цих трьох вишила. Це щось неймовірне просто. Ось такі два. Потім це прикраси до цієї пані йдуть теж просто. Так, це ось ці такі квіточки. Боже, вони такі гарні вживу. Я навіть не уявляла, що вони настільки гарні.
Бо так дивишся, ну, думаєш, ну що там воно таке? Потім ось такі маргариточки. Що там таке? Ну, типа, нічого особливого. А вони насправді, і вони всі відрізняються. Ось я маю на увазі, відрізняються переливом своїм, бачите? Тут вони більш такі фіолетові, а тут є один більш такий блакитний. Ну, ці маргаритки там по три їх. І Магніфіка. Мільфльор написав, що Магніфіка знімається з виробництва, але на англійському, не на англійському, на американському сайті. Я там колись робила замовлення, інколи дивлюсь там матеріали, бо дуже зручний сайт саме подивитися матеріали. Там було написано, що в зв'язку з затриманням відправлень, виробництвом, я так розумію, що може воно в Китаї і в зв'язку зі світовими якби проблемами можуть бути проблеми з доставкою. Ось. Ну, якось так. Ну, це я вже сама кажу, що в світі проблеми. Я не знаю, де він виробляється саме цей бісер, але ну, там не було написано, що він знятий з виробництва, не знаю. Ну, може, Мільфльор та напряму замовляє у Мілхіла. То, може, вони щось більше знають. Ну, оцей, я його замовила, але я бачила, що є точно такий же в Деліці. Просто там треба знайти якийсь гарний, може, сайт, де саме передається дуже гарно колір, і так підібрати. Ось цей, можливо, теж можна знайти. Такий він оливкового кольору, їх купувала на окремі дизайни. Ну, ось цей я його не бачила. Він дуже гарний, дуже важко його передати. Його треба було, якщо би я вишивала всі дизайни, десь 5 чи 6 пачок. Ну, це так на секундочку десь 1200 гривень, так грубо говоря. Цілий набор Dimensions на бісер. Ну, я взяла одну на якийсь дизайн, теж не пам'ятаю, на який, десь я записувала, на що я його купую. В блокнотику собі писала. Ну, він просто неймовірний гарний. Я думаю, може його ще десь прикупити. От. Так, зараз я це все зберу. І останнє, що я хочу вам показати, це свої схемки від Bella Filipina, які я замовила. Цю схему я дуже давно хотіла, вона мені дуже подобається. Це я замовляла на сайті Dimensions разом з картою і деякими там матеріалами бісера, креніку, того, чого не було на Мільфльорі.
І там ще старі ціни. Ті, які були до війни за 500 з чимось, бо зараз вони там вже по 600 з копійками коштують. Ну, зрозуміло, що за рахунок долара воно все піднялося. Ось, дуже вона мені завжди подобалася, але якось до неї не доходили руки. І тут, якби я замовляла карту, думаю, ну, треба вже брати, бо інші майже всі в мене вже були. Там ще одну хотіла, але і так, я стільки грошей тоді потратила, що думаю, досить. І потім якось я сиділа на телеграм-каналі, де розпродають свої ці запаси, наборчики різні речі. І побачила, жіночка виставила ці схеми від Bella Filipina. Вона виставила 3 штуки, здається. І я їй написала. А, і ще така ціна смішна була, 200 гривень. Нові схеми. Я думаю, ну це, напевно, якийсь розвод, або вона якби продає ксерокопії. Ну, думаю, добре, напишу, спитаю. Ну, якби на фотографії були прям схеми. Думаю, може, вона вже їх якби відшила і продає як беушні. Я їй написала, кажу, там хочу придбати у вас з трьох дві, бо там одна вже в мене була. І вона каже, що ці, там русалка така синя, каже, її вже немає, її купили, але ну, залишилось, ці дві залишились. А я кажу, ну, ця в мене є, а цю б я б вже забрала. Кажу, а у вас інших там нічого більш нема, ви там нічого не продаєте, бо я завжди так питаю, бо думаю, ну, якби замовляю одну схему, може у людини є ще щось, що вона хоче продати, я би подивилася. І вона каже, так, в мене є ще багато схем, я їх колись хотіла всі вишити, але в мене народилася дитина, і якби я не хочу, щоб вони лежали, хочу, щоб хтось їх довишив. І ось я їх продаю. І скинула вона мені, ну, напевно, <laughs> все, що є в Мільфльор. Ну, майже все, <laughs> звісно. Ну, дуже багато схем вона вишила, з них десь половина була в мене, да, була в мене вже в колекції моєї. А 6 я придбала. Я була така щаслива, я вже коли заплатила, вона каже, ну я сьогодні вийшла, я вже потім в неї запитала, кажу, а це хоч не ксерокопії? Ну, там, і спитала так, чи це не ксерокопії, і спитала, чи не помальовані вони, бо може вони там помальовані. Вона каже, ні, вони абсолютно нові, якби, Як купувала, так і продаю. Я була взагалі в шоці. Я б така, що я би і всі б у неї купила, але я кажу, що в мене було багато з того, що це. І ось перша, яку я в неї придбала, така велика предісторія, але бувають такі чудеса. Я купила, я ж кажу, всі, бо за 200 гривень я спочатку так думаю, може цю брати, може цю не брати. А потім думаю, ну ти за 200 гривень ніколи не купиш цю схему. Ну, якби. <laughs> Come on, потім будеш жалкувати. Так в мене завжди. Я там думаю, та ні, не на часі, потім колись, а потім колись воно коштує вже в 2 рази більше, як зараз. Ну, це так, да, є таке. Ось ця. Якби вона була в мене не в перспективі першого, якби, відшиву і купування, бо всі знають, що ці схеми не дешеві. Але, ну, якби для колекції. У мене є, до речі, гарна тканина для неї лежить в моїх запасах. То, може, в принципі, можна і вишити. Вона не дуже багата, там тільки... Ой, я не пам'ятаю. Ну, крайнік і бісер, більше там нічого нема. Потім така. Вона мені теж подобалась за рахунок свого, якби, своєї хустини, яка вона тут має. Дуже цікава, але теж була, якби, не в перспективах відшиву. Така. У мене до неї дуже змішані відчуття, бо коли вона вийшла, це було щось вау, я її хочу, супер! Потім я почала бачити відшиви, вони гарні, але чи на тканині якісь не такі вишивають. Ну, щось в мене так теж, вона змістилася не в перших рядах, але вона дуже гарна. Треба з нею щось там подумати, так сказати. Ось ця. Вона мені дуже подобається. Я на картинці то не так, а коли я побачила відшив в інстаграмі, я прям так вау! От вона мені дуже чомусь так запала. Це одна із перших. Ось восьма вона. Ну, до речі, тут на всіх так пишуть. Да, напевно. Вона виходить восьма, да. І вона дуже гарно в відшиві, прям супер. Це у нас друга.
Оця. Ну, ця для колекції. Видно, що це тільки початок, він вчився, але теж, ну, якби, чому би і ні. І ця п'ята виходить. Теж хтось вишивав, якась дівчина, яка живе в Англії, її вишивала. Сподобалась вона мені, чому би і ні. Якби, ось такі в мене схемки я прикупила для своєї колекції. Моя колекція росте, і <laughs> його виходи схем теж ростуть. Ну, зараз він якось призупинився, бо був такий рік, коли він кожного місяця щось випускав, і ти так думаєш, боже, да я ж не встигаю. Не те, що вишивати, купувати не встигаю. На цьому все, буду я завершувати. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Коментуйте, що вам сподобалось, чого би ви хотіли. Можливо, ви б хотіли щось побачити поближче, роздивитися. Я з радістю вам покажу. І на цьому все. Будемо прощатися. До нових зустрічей. Слава Україні! Па-па!